Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, до вашої уваги огляд першого раунду відкритого чемпіонату Франції з тенісу Roland Garros дві тисячі двадцять чотири. Сьогоднішнього огляду могло і не бути по причині того, що вчора, в заключний день першого раунду, дощило в Парижі, відповідно, в першій половині дня матчі практично не проводилося і був ризик того, що вчасно одна шістдесят четверта фіналу не завершиться. Але в другій половині дня дощик відступив, і хоч до пізньої ночі тенісисти та тенісистки грали, але всі матчі були зіграні. Про найцікавіші з них говоримо далі. При всій повазі до того, що в жіночій сітці у нас було відразу шість українок і є про кого та про що поговорити, сьогоднішній випуск ми все ж таки розпочнемо з чоловічої сітки і з Рафаеля Надаля та його матчу проти Олександра Звєрєва. Коли Рафа виходив на корт і відбувалося його представлення, я себе спіймав на думці, а навіщо все це Рафі? Нагадаю, з двадцять другого року він не грав, з того року, коли виграв титул, і був непереможеним. Відповідно, якби завершив кар'єру до цього, то він би завершив кар'єру непереможеним на Roland Garros, по крайній мірі непереможною серією. Але, як сказав Рафа, він боєць, він звір, і він любить всі оці виклики і робить все для того, щоб з ними справитись. Так, вік, травми заважають це класно робити, але він б'ється, він бореться. В передмові до турніру та раунду ми обговорювали два сценарії, за яких Надаль міг пройти Звєрєва. Жоден з цих сценаріїв не відбувся, а відбулася тригодинна битва. Але якщо говорити сухо про підсумок, все було прогнозовано. Тобто до однієї тридцять другої пішов Звєрєв. Точніше, не пішов, а пробився, тому що дійсно це була битва. Щоправда, поєдинок розпочався з того, що ми не раз уже обговорювали в тижневику трофеї титули, з програної подачі Надаля під нуль. Ось з цього розпочався оцей матч у виконанні Рафаеля. Взагалі, в першому сеті багато емоцій було від обох тенісистів, але перший сет залишився за Звєрєвим, робить він цілих два брейки і виграє його шість три. Але в другому за рахунку два два Надаль робить брейк і за рахунку п'ять чотири подає на сет. Була можливість зрівняти рахунок по партіям, але подаючи на сет, Рафа програє свою подачу під нуль. Діло перебирається на тайбрейк, де сильнішим був знову німецький тенісист і повів по сетам уже два нуль. Звичайно ж, уявити, що Рафа зробить камбек і виграє три два, ну це була б просто фантастика. Але питання виграшу хоча б одного сету, звичайно ж, залишалося. І третя партія розпочинається з того, що Рафа робить швидкий брейк та веде два нуль. Можливо, сет виграє. Але от висловлю свою думку по одному цікавому питанню. Як на мене, все ж таки Звєрєв на сто відсотків у цьому поєдинку не грав. Ні, він не грав у піддавки, але от в критичних ситуаціях, коли потрібно було додати, він однозначно додавав і виходив сухим із води. Будь ласка, в коментарях висловлюйте свої думки щодо цього питання, якщо тим паче дивилися цей поєдинок.
Взагалі ж треба сказати, що в третій партії рахунок з три два на користь Надаля став три шість, тобто заключні чотири гейми цього поєдинку Рафа програв. В підсумку шість три, сім шість, шість три за три години шість хвилин Звєрєв перемагає Надаля та виходить до однієї тридцять другої фіналу. Але це була лише спортивна складова цього поєдинку, а потім було інтерв'ю, де в тому числі пролунали оптимістичні речі. Всі, звичайно ж, боялися, що Рафа скаже «я завершую кар'єру». Він цього не сказав, більше того, додав оптимізму, тому що, звертаючись до публіки, сказав «я не знаю, чи побачимось ми з вами в наступному році». Тобто є мікроскопічні шанси на те, що Рафа приїде на Roland Garros і в дві тисячі двадцять п'ятому. Ну, щоправда, до цього ще далеко. Які шанси на це, будемо говорити, мабуть, трішки пізніше. Далі говоримо про інші цікавинки першого раунду у чоловіків. Особисто на мене справив враження теніс у виконанні сьомої ракетки турніру Каспера Руда, найуспішнішого тенісиста цього року, по крайній мірі за таким показником, як кількість фіналів, адже у Каспера їх було вже цілих п'ять в цьому році. Так, три перші програні, але от два останні виграв. У першому раунді Roland Garros грав проти кваліфаєра з Бразилії Родрігуша Мелігені Алвеша, сто тридцять сьомої ракетки світу. Доволі таки родинне, можна сказати, протистояння, тому що, виявляється, батько Каспара, будучи тенісистом в фіналі одного з турнірів, грав проти дядька Алвеша. Цього разу перевага була за Каспером, в тому числі і по класу. Сам Каспер це відчував, переконливо діяв на своїй подачі, а от на подачі Мелігені навіть дозволяв собі деякі трюкові розіграші. За рахунком не надто переконливо все вийшло шість три, шість чотири, шість три, але ні на секунду не виникало сумніву, що Каспер пройде далі. Як і раніше, в пошуках свого рекордного двадцять п'ятого гренслему Новак Джоковіч в першому раунді грав проти одного з господарів, француза Ербера, якому організатори видали вайлдкарт. Звичайно ж, були питання, як поводитиме себе французька публіка, ну відразу забігаючи наперед, скажу, більш-менш стримано. Звичайно ж, останні результати Новака вони не вражають, і тому це змушує говорити про те, наскільки реальні шанси його на титул. І в тому числі це додає надії та шансів конкурентам. Але от в цьому матчі, по крайній мірі, краще зіграв, ніж в першому раунді Australian Open, тому що не програв жодного сету. У перших двох була боротьба шість три, сім шість, а у третьому сеті Новак класно діяв на своїй подачі і зробив відповідний брейк. Тож за дві години тридцять три хвилини вийшов далі і продовжує захист свого титулу. Далі про Алькараса та Сіннера розпочинаємо з Карлітоса, який, мабуть, за рахунком найпереконливіше провів перший раунд, розгромив просто американця Джей Джей Вульфа, лакі лузера шість один, шість два, шість один, лише чотири гейми за матч віддав. Але, щоправда, по-перше, перемотана, як і раніше, права рука в районі ліктя, по-друге, з оцих чотирьох програних геймів два на своїй подачі. Причому матч розпочався з того, що Алькарас програв свою подачу і Вульф вигравав один нуль в першому сеті. Ну, можливо, причиною є те, що Алькарас просто не впізнав свого супротивника, тому що Вульф, як правило, виступав в отакому образі, ну а на матч проти Карлітоса вийшов трішки в іншому. Переможна серія Яніка Сіннера на гренслемах досягає позначки вісім поєдинків, сім матчів він виграв на Australian Open, і от зараз перша перемога на Roland Garros. Перемагає він американця Юбенкса шість три, шість три, шість чотири за дві години дванадцять хвилин. Незважаючи на те, що Янік навіть в першому сеті програв одну свою подачу, все одно чомусь його теніс мені нагадав Australian Open, де він діяв як справжній хижак. Ні, він нікого не збирається громити, він просто чекає свого шансу. Наприклад, в другому та третьому сеті не дав супротивнику жодної своєї подачі виграти. Хоча, коли подавав на матч, був рахунок п'ятнадцять сорок, тобто в американця був подвійний брекпойнт. Але і тут Янік виходить сухим з води, і претензії на чотири гренслеми за рік, вони ж продовжуються. Кілька слів про імените протистояння Енді Маррея та Стена Ваврінки, за підсумками якого дійсно склалося враження, що Енді прийняв остаточне рішення про завершення кар'єри. Тому що в перших двох сетах, хоч він і програв чотири шість, чотири шість, але була боротьба. Натомість, як у третій партії, відчувалося, що він просто-напросто махнув рукою і хоче пошвидше завершити матч. Ну а Стена вітаємо з виходом до наступного раунду. Треба сказати, що перший раунд у чоловіків був взагалі без сенсацій, топ п'ятнадцять посіву ідуть до наступного раунду. Такі люди, наприклад, як Дімітров, Хуркач, Циципас, Де Мінор, Руне, топові американські тенісисти, Т'яфу, Пол, Шелтон та Фріц також в одній тридцять другій фіналу. А от для кого чорним був перший раунд, це, звичайно ж, для французів, тому що з сімнадцяти тенісистів, що стартували, лише п'ять подолали перший раунд. Редеркнек, Мюллер, Муте та ветерани Монфілс і Гаске. Одна тридцять друга фіналу розпочинаємо з Джоковича, що буде грати проти шістдесят третьої ракетки світу іспанця Карбаліса Баено. два нуль за очними зустрічами на користь Новака. Поки що по супротивникам більш-менш все спокійно, але, звичайно ж, потрібно ще реалізувати свою перевагу. Також проти іспанця буде грати і Каспер Руд, а саме проти Давідовича Фокіни, тридцять другої ракетки світу, два два за очними зустрічами. І великі шанси на те, що Олександр Звєрєв пройде до наступного раунду, оскільки гратиме проти бельгійця Гофена, сто п'ятнадцятої ракетки світу. Але чотири три за очними зустрічами на користь Гофена. Ну і жодного разу не грав з нідерландцем Де Йонгом, який зараз займає сто сімдесят шосту позицію в рейтингу ей ті пі, Карлітос Алькарас, відповідно, це буде їхній дебютний матч. А от у Яніка Сіннера неоднозначний матч попереду, тому що з одного боку проти ветерана тридцятисемирічного Рішара Гаске, який зараз займає сто двадцять четверту сходинку в рейтингу ей ті пі, але з іншого боку проти француза, якому, звичайно ж, французи будуть симпатизувати по максимуму і емоційно заряджатимуть Рішара. Також в одній тридцять другій привертають увагу таку поєдинки, як Монфілс Музетті, Штруф Бублік, Альтмаєр Циципас.
Огляд жіночої сітки розпочинаємо з шести поєдинків українських тенісисток. Відразу скажу суху цифру – п'ятдесят відсотків. Саме такий результат показали наші співвітчизниці в першому раунді, шість в ньому грали, три його подолали. Щоправда, ті три поразки, які були, ну це щось неймовірне і можна навіть сказати паранормальне, тому що, вслухайтесь, сто двадцять вісім поєдинків загалом було в першому раунді Roland Garros, шістдесят чотири в чоловічій сітці, шістдесят чотири в жіночій. Лише два з них не завершилися по причині того, що один із спортсменів знімався. І в обох цих матчах брали участь українські тенісистки. Першою стає Леся Цуренко, для якої, до речі, це другий поспіль Roland Garros, на якому вона не дограє свій поєдинок, адже пригадуємо, що в минулому році в одній восьмій фіналу, граючи проти Швьонтек, вона також знялася через проблеми зі здоров'ям. Цього разу грала проти хорватки Векіч і в першому сеті, рівному бойовому сеті, за рахунку п'ять шість дискомфорт спині, і хоча Цуренко взяла медичний тайм-аут, але це їй не допомогло, тож ось така прикра, можна сказати, поразка або ж припинення боротьби уже в стартовому раунді. Другою стає Ангеліна Калініна. Щодо кондицій Калініної були сумніви ще до початку турніру, тому що ще за день до старту Roland Garros Калініна грала на турнірі в Страсбурі. І що в неї залишилося на Roland Garros, це, звичайно ж, були великі сумніви та питання. Тим не менше, граючи проти колумбійки Осоріо Серрано, сімдесят сьомої ракетки світу, Калініна бере перший сет шість три, а в другому за рахунку шість п'ять, подаючи на матч, має рахунок сорок нуль. Потрійний матч поінт. Потрійна можливість вийти до наступного раунду. Але Осоріо Серрано всі ці матчпоінти Калініної відіграє, переводить діло на тайбрейк і там його виграє. У вирішальній третій партії Калініна, поступаючись один чотири, знімається зі змагань. Ну і ще однією українкою, яка завершила виступи на турніри, але через поразку, стає Юлія Стародубцева, що подала кваліфікацію. У першому раунді грала проти іспанки Букси, сімдесят третьої ракетки світу. Був певний такий стриманий оптимізм щодо шансів Юлії, тим паче гра розпочалася з рахунку два нуль в першому сеті на користь Юлії, тобто захистила свою подачу і відразу зробила брейк супротивниці, але після цього до завершення гри лише раз виграла свою подачу. В підсумку чотири шість, один шість поразка Юлії, далі йде іспанка. Тепер говоримо про тих, хто свої матчі виграв. Розпочинаємо з Еліни Світоліни, яка здобула дев'яносту свою перемогу загалом на гренслемах. Грала вона в першому раунді проти чешки Кароліни Плішкової, проти якої завжди важко грати. Це слова Світоліни. Чешка виграла перший сет шість три, але загалом по матчу відчувалося, що з плином часу трішечки підсідає Плішкова. Аліна навпаки перехоплює ініціативу. В другому сеті за рахунку чотири п'ять Плішкова свою подачу програла під нуль і сет залишився за Світоліною. Ну а в вирішальній третій партії, по суті, боротьба тривала лише в стартових трьох геймах, коли рахунок був два один. В підсумку ж вирішальну партію Світоліна взяла шість два. три шість, шість чотири, шість два. Вихід до однієї тридцять другої фіналу за Світоліною.
Далі йде також і Даяна Ястремська, яка в матчі проти австралійки Томлянович просто літала по корту. Мова йде, звичайно ж, про те, який стиль гри демонструє Даяна. Активний, ризикований, видовищний, але при цьому разом з великою кількістю активно виграних м'ячів є велика кількість і невимушених помилок. А от австралійка сконцентрувалася на своїй подачі. За перші півтора сети у Ястремської в підсумку не було жодного брейкпойнту. Перша партія залишається за Томлянович шість три, в другому діло дістається до три три. І тут подача Томлянович. Розпочинається так званий вирішальний сьомий гейм, і нарешті у Даяни з'являються перші брейкпойнти, вона за них чіпляється і таки виграє подачу австралійської тенісистки і залишає сет уже за собою шість три. У вирішальній третій партії робить ривок українська тенісистка три нуль і на сто відсотків захищає свою подачу. Тож три шість, шість три, шість три, вольова перемога Даяни та вихід до однієї тридцять другої фіналу. Ну а Марта здобуває просто епічну перемогу проти бразилійки Пігоссі, сто дев'ятнадцятої ракетки світу. Дійсно одне з найфеноменальніших протистоянь першого раунду. Хоча, по ідеї, тут прогнозувалася перемога Марти, ну не знаю, шість два, шість три. Чи то Марта не підготувалася, чи то недооцінила, чи то Пігоссі показала свій найкращий матч. Одним словом, три години п'ятнадцять хвилин тривала їхня неймовірна битва. В першому сеті камбек від Марти з два чотири робить рахунок сім п'ять, здавалось би, зламує гру і в другому сеті буде дотискати. Але Пігосі вчепилася і діло дійшло до тайбрейку, який залишився за бразильською тенісисткою. А вирішальна партія розпочалася з справжнього жаху для Костюк, тому що горіла нуль чотири навіть за рахунку нуль три брала медичний тайм-аут. Тобто був ризик, що відразу три поєдинки за участю українок не будуть дограні. Тим не менше, таки продовжила гру, але нуль чотири програвала. В дуже важкій боротьбі Марта таки виграє два наступні гейми, але все одно два чотири програє. І тут втручається небесна канцелярія, дощ і матч перервано. Для кого ця пауза краще? Для Марти, для того, щоб проаналізувати і щось придумати, чи для Пігосі, для того, щоб відпочити і таки оформити путівку до наступного раунду? Тим не менше, після паузи Марта виграє чотири гейми поспіль, тобто загалом з нуль чотири на шість чотири. сім п'ять, шість сім, шість чотири. Стиль виходу до наступного раунду був обраний просто епічний. Хотілося б трішки спокійніших виходів, але тим не менше головна задача виконана. Якщо у чоловіків без сенсацій, то в жінок щось подібне на сенсації все ж таки було. Одна з головних – це те, що представниця Франції Грачова, яка, звичайно ж, француженкою не є, перемагає шосту ракетку турніру, представницю Греції Марію Саккарі. Звичайно ж, сам факт того, що Марія вилетіла в першому раунді, не є чимось суперсенсаційним, тому що останнім часом на гренслемах Саккарі провалюється, Але те, що програла вона Грачові, це, звичайно ж, несподівано. Особливо зважаючи на те, що в середині травня вони грали між собою на тисячнику в Римі, і там спокійна перемога Саккарі шість два, шість два. Щодо даного протистояння на Roland Garros, Саккарі тим паче залишила за собою перший сет шість три, але два заключні шість чотири, шість три за Грачовою і певне свято на французькій вулиці. Також дещо несподівано, що минулорічна півфіналістка бразилійка Хаддад Майя вибуває вже в першому раунді. Програла вона італійці Кочаретто, так само, до речі, як і Саккарі виграла перший сет шість три, але потім програла два наступні чотири шість, один шість. Таким чином, Хаддад Майя не захищає дуже багато рейтингових очок і прогнозується певне падіння в рейтингу. Головні фаворити турніру – Швьонтек, Сабаленко, Гоф, Рибакіна своїх супротивниць просто розгромили та познущалися з них, відповідно говорити ні про що. Ну також до однієї тридцять другої фіналу пробилися Осака, Остапенко, Жабер, Азаренка, Джен, Колінс та інші. Оперативно переходимо до матчів уже однієї тридцять другої фіналу. Звичайно ж, насамперед найбільше нас цікавлять протистояння за участю українок. Отже, Марта Костюк буде грати проти хорватки Векіч, тієї самої Векіч, проти якої не дограла матч Леся Цуренко. Жодного разу тенісистки між собою не зустрічалися. Також не грала із своєю супротивницею і Даяна Ястремська, а гратиме вона проти шістдесят восьмої ракетки світу китаянки Ван. Ван, у якої п'ять поразок за останні сім матчів. Ну а Еліна Світоліна буде грати проти однієї з господарок, француженки Парі, шістдесят третьої ракетки світу. Тиждень тому вони провели між собою першу очну зустріч на турнірі в Страсбурі, і там перемогу здобула українська тенісистка в двох сетах. Але, звичайно ж, трибуни будуть підтримувати свою співвітчизницю. Також відзначаємо поєдинки однієї тридцять другої фіналу Азаренка Міра Андрієва, Сабаленко Учідзіма, Колінс Данілович, Кенін Гарсія, ну і, звичайно ж, на особливому місці протистояння Швьонтек Осака. Ось такий серйозний супротивник в одній тридцять другій фіналу у Ігі. Але коли всі ці матчі відбудуться, невідомо, тому що знову в Парижі дощі. І, відповідно, незрозуміло, коли на каналі буде огляд другого раунду. Тож слідкуйте за каналом. Якщо по якійсь причині ще не підписані на канал, будь ласка, підписуйтесь та натискайте на дзвіночки. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Обов'язково в коментарях висловлюйте свої думки та враження про перший раунд Roland Garros дві тисячі двадцять чотири. На все добре!